Всім добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок. І починаємо роботу з Воскресеночки. І прийняв вже перше замовлення по комфортику 17 за 400 на зоопарк. Думаю, непогано. Чому б не взяти? І на замовлення там подача 2,5. Та ну непогано. Нормально. По лівому берегу це така подача, це робиться буквально за 5 хвилин. Бо це не центр десь і не якісь дебрі. Реально 4 хвилини до клієнта їхати. Просто, просто красавець. Красавець. Не знаю, що йому сказати. Фух, так що ладно, покажу, що там далі буде. А замовлення воно от таке воно. Так. От. Так. 400 за 17. Коефіцієнт 1,2. Комфортик. Їдемо. Виконав це замовлення, приїхав майже до вокзалу. І що ви думаєте? Годину ми їхали, це піпець, просто настільки довго, що ну, давненько так замовлення довго не виконував. І клієнт ще там точку трошки в кінці змінив, там ще 2 кілометри треба було відвести, і того замовлення вийшло на 441 гривню. Комісія склала 92 гривні. Ну, хоч щось, но заробив за цю годинку. Так, ну тепер щось думаю. Скоріш за все відкачуся в сторону Шулявочки, бо ну, біля вокзалу в 10 нічого немає. Хочеться ще попрацювати, типу, не тільки одне замовлення зробити і все. Так що і сподіваюся, що не в центр. От не хочу в центр, це буде. Є на вокзальчик за 182 за 8. Хоча тут я не знаю, якось так дивно показує їхати до того вокзалу, що 8 кілометрів від Шулявки. Ну, нічого. Давайте щось зловлю, покажу обов'язково. Ну що, взяв нарешті друге замовлення, і воно хоча б не в центр. Слава Богу, просто. Бо там в центр така пробка стоїть, просто не передати. 302 за 15 по окружній, чисто на Теремки. Це непогано, по комфортику.
Так що хоч таке, ну, буду виконувати, бо воно щось взагалі, ну, печаль біда знову, чи що таке, ну, я не розумію. Як так? Наче ж день такий гарний для таксі. І по кефам у нас отак от, бачите. Якось так. Немає слів просто. Нахрен я це замовлення взяв. Йо-моє, просто. Жіночка заперлася з трьома дітьми. Одна сама молодша. Просто всю дорогу істерика у неї. Хочу то, хочу то. А мама взагалі, ну, типу, взагалі, ну, просто невоспитана, знаєте, дитина, тупо невоспитана. Взагалі не слухайся маму, взагалі, їй пофіг на те, що вона там каже. Це жах, блін. Прям немає слів. Ну реально всю дорогу мені просто на вухо нило. Коротше, ну, фігня, не день. 11:05 на годиннику, виконав два замовлення, ні хрена не заробив, тепер треба їхати на заправку. Фу, коротше, щось взагалі не пішло. Нарешті прийняв третє замовлення на годиннику 11:35. Прийняв третє замовлення і воно зараз об'їду всіх і покажу, що там за замовлення таке. 250 за 12 на зоопарк. Андрій з непоганим рейтингом людина 4,95. Бо в мене щось нервів на сьогодні вже не залишилося. Серйозно, ледве-ледве стримався з цією дитиною. Фух, прям жесть. Так що їду на замовлення. Приїхав тільки що на зоопарк і по дорозі включив ланцюжок, стандарт відключив і пролетів бізнес. Те що перший бізнес за сьогодні. О, 180 за 5. Прям непогано так. Вже клієнт з непоганим рейтингом, я ж задоволений, он 4,93 за 240 поїздок. І отакий тарифчик 183 за 6. Так що непогано. О, якраз і вона. Ну що, катаю по центру зараз. Чисто комфорт бізнес на ланцюжку. Ну, ви в коментах там писали, що можна непогано заробити. Ну, от я спробую. На годиннику 12:53. Так що от подивимось. Це вже третє буде зараз замовлення по ланцюжку в центрі.
Ну, всі такі 180 за 5, що я показував, тільки що було 100, 130 за 4, зараз 140 за 4. Ну, коротше, отаке. Ну, подивимось, ну да, там ціна кілометра дуже непогана. Ну, треба спробувати. От зараз треба катнути, подивитися, і що воно вийде. Взагалі вигідно, невигідно, так що підведу ітоги в кінці дня. Так що дивіться далі. Тільки що такі клієнти кажуть, а от там от може, ну їх висаджують біля будинку, кажуть, в арочку виїхати. Ну, типу ж я ж заїжджаю туди. Ха, арочка перекрита. Чисто така ленточка висить, арочка закрита, там щось якісь роботи ремонті проводять. Такий, блін, оце послухав. А навігатор одразу мені показує: розвернись, просто розвернись, не їдь туди. Добре, хоч не ноч, бо вночі це жорстко з таких дворів виїжджати. Взагалі, блін, ну не люблю оцей двір. О, тільки що, блін, повертаю на світофорі, і просто я ну не можу завернути, бо стоїть встрічка, виїжджає, наче дві смуги. Ну, я через бордюр, який там просто величезний, не можу повернути. Тільки ж потихоньку поворачую, і переді мною просто глова скутеріст. От прям майже на капот мені ліг. Просто, ну, от такі кончені бувають люди. Ну, що ж поробиш. На жаль, я його не встрітив. Цього гловасника. Що не в один двір поїхали ми. А я повернув ліворуч, а він прямо поїхав. Оце отут я виворачую. Тут ну реально от дуже незручно вивертати, от бачите? Типу, ну моя баржа так не повертає, на жаль. І зараз прийняв замовлення також по ланцюгу 113 за 3. Коротше, щось таке маленьке взагалі. Ну, поїхали. Виконав замовлення одне по бізнесу і тільки що друге виконав по бізнесу. Прям непогані такі замовлення були. О, перше було 14 за 300, за 332. І тільки що було по бізнатчику, ну не по бізнатчику, а саме на баланс, бо це, я так розумію, як воно там називається, оця картка їхня. Ну, типу, з офісу дають картку, і вони оце їздять по ній, і воно гроші з них завжди залітають на баланс. І історія 325 з 14 тільки що було. Отаке замовлення.
І перед цим було також непогано 331 за 14. І це все мені залетіло по ланцюжку. Прям непогано. Тільки що знову по ланцюжку залетів. Чи бізнес, чи комфорт. Зараз подивимось. Так, швиденько приймав. Комфортик залетів. 11,5 за 246. З Лесі на Сірець. Коротше, от сюди. Щусєва. Кстати, тільки що мені прийшли результати конкурсу 50 поїздок без комісії. Ну, що я вам скажу? Від мене лічно прийняло участь від мого каналу 24 людини. Ну, багатьох хочу розочарувати, бо умови конкурсу лише виконали 3 людини. Все це перевірили. Уклончик надіслав мені всі позивні, у кого скільки поїздок, хто коли зареєструвався, і серйозно 3 людини лише виконали умови. Ну, все одно вітаю вас, так що у вас будуть 50 поїздок без комісії. Ну, щоб їх отримати, ще скиньте мені, будь ласка, місто, в якому ви, ну, працювати будете чи працюєте. Ну, саме, да, де працюєте, краще скиньте. І, будь ласка, свій номер телефону. Оці три людини, зараз я покажу позивні. Так, ну і позивні, які виграли, ну як виграли, виконали умови конкурсу і отримують 50 поїздок. Запам'ятовуйте. Отут я їх, бачите, зелененьким. Ці три людини, будь ласка, скиньте мені свій номер телефона і місто, в якому ви працюєте, будь ласка. Це потрібно для нарахування вам цих 50 поїздок без комісії. Так що чекаю це від вас. А я заїхав на новий ВОГ. Прям такий непоганий. На жаль, тут газіка немає. Ну, тут реально, щоб поставити б газ, ціни б йому не було. А так, на жаль, газ на око. Ну, бо інших варіантів немає. Ну, а бензинчик, звичайно, на вогі, бо не хочу на око заливати бензинчик. Так, ну і працюю далі.
Просто обожнюю таких клієнтів. О, по болтику взяв замовлення, думаю, ну ладно, візьму по комфорту замовлення. І що ви думаєте? Як завжди. Повна попа. Клієнт поставив точку на, типу, на домі, ну додому. І так, да, дивіться, де точка стоїть. Типу, і яка тут просто дорога. Типу, отой дом, ну, а там під'їзд, ну, це треба знати і писати це заздалегідь, і чи телефонувати. Там по рельсам треба прямо проїхати, типу, а тут дороги немає туди повернути. Ну і що я буду робити? Я просто тут зараз десь запаркуюсь і буду чекати. Ну, бо ну, ніфіга, нафіга таку фігню робити. Ну тут я його чекаю, нехай переходить і сідає. Так що я так і працюю, ну, блін. Оцей болт вічно, вічна якась херня в ньому. Ну от. Скільки його не викликають, завжди це не можуть нормально точку поставити. Воно і ставить якось коряво. Ну, що поробиш? Я ще навіть на уклончик зайшов тільки що. Статистику за день подивився. Я ж, знаєте, здивувався, чесно кажучи. Бо я думав, там ну фігня взагалі, а там ну вже щось навіть заробив. Я здивований дуже навіть цим. Давайте ввечері побачите, що там я заробив, покажу вам касу. А зараз поки працюю. Ну що, чудово, виконав замовлення майже додому. Це не може не радувати. Нарешті доїду, заїду додому, покушаю, бо вже так зголоднів, що піпець. Працюю я сьогодні з 9 ранку. І зараз додому я заїжджаю о 5:30. І того 8,5 години. Ну, непогано так, прям непогано по годинах. На жаль, сьогодні не попав на СТО. Була запись, ну, по СТОшника не вийшло. Записала на завтра. Бо треба поміняти рульову тягу і салінблок, щоб ви розуміли. Салінблок в рычаге, який мені міняли на тачці F+. І знаєте що? А болтик трошки відкрутився на пару, от там навіть на віточок. І за цього розбила цей салінблок. Просто, ну я в шоці.
Ну і в тачці плюс, скільки я там міняв? 1500, просто заміна рычага, ну, не рычага, а, ну да, рычага. Заміна рычага була, просто зняти, поставити полторулю, вони написали. Тут же зняти, перепресувати сайлентблок, поставити. Мені на СТО кажуть, ну десь 750-850. Я думаю, ну непогано. Це прям дуже непогано. І вони набагато швидше зроблять, ніж тачка плюс, чесно. Ну дуже довго. Мені весь день робили машину. Так що вже майже вдома. Виїхав попрацювати ввечері. Ну, прийняв одне замовлення прямо з дому. Так, отаке зараз покажу вам. Сторі 250 за і 8 кілометра. Непогано, да. Ну такий клієнт, блін, взагалі. Просто в машину, знаєте, не сів просто, а завалився. Дверю гепс. Я такий, ну, типу, трошки обережніше. Він такий: "Та нічого страшного", типу. Такий, ну як нічого страшного, типу. Звичайно, коли не його машина, типу, пофіг. Взагалі, а так, ну блін. Воно якось, знаєте, о, бізнес сюди, сюди, єсть. Бо взагалі, оце тільки камеру включив, два замовлення в ефірі з'явилося. Одне на Оболонь, навіть за Оболонь туди аж 300 з чимось за 19. І ось 236 за 8,8 по бізнесу на Познячки. Треба їхати, треба їхати. Та ти що, і Болт тівся. 235, а на уклоні у нас 200. Ах, ах. Та ні, ну, повезу вже уклончик, раз взяв. Так, все. Їдемо. Це чудово. Ну і що, виконав це замовлення. Непоганий такий пасажир. Дуже швидко доїхали. Ці 8 кілометрів просто пролетіли, можна сказати. Так що чудова поїздочка пройшла. І зараз приїхав на Познячки, що тут стою, чекаю замовлення. Замовлення в ефірі є. Ну, <clears throat> таке, щоб хотілося б вести, такого немає. Чи подача далека дуже, чи не дуже просто замовлення. От дивіться, наприклад.
О, тобто 3,4 подача, 100 гривень, 3,2 подача. Ну, тут цікавіше, ти тут 3,2 подаєшся, 9,9 їдеш, і по факту 155 гривень готівочки отримуєш. Ну, <clears throat> як би ти отримав по факту. Так <laughs> отримаєш по суті. Просто готівочкою 155 і до побачення за 13 кілометрів. Так що стою, чекаю, і ніхто не бере його, бо всі розуміють, що це, ну, типу, фігня. Так що стою, чекаю замовлення. Гнідин є замовлення от зараз. 18,8 за 303, за 368. Типу, це за місто. Дарниця стара. Чи додому поїхати? Ну, блін. І отримую, кстати, от то ж саме, що ну, тільки тут без вирахування комісії. Та ні, ви що? Типа з Осокорків аж на Дарницю. Ні-ні, маразм. Маразм, маразм. Треба чекати чогось гарнішого. А зараз ще трошки почекати і пойдуть кевчики, може. Хотілося б, щоб були коефіцієнтики. Так що чекаю замовлення. А тут цікаво, що показує. У, та ти що, я б такого в житті, ну, не повіз. Ще й за місто. Фігня повна. То й не беруть. Може, то комусь, кому по путі, ото можна. А так, типу, такий пасажир, що ну його нафіг. Так що чекаємо. Чекав, чекав і думаю, в ефірі висить таке замовлення 173 за 7. Думаю, та чому ні, типу, візьму його додому, поїду, виконую. Раніше лягу спати, завтра раніше встану і поїду працювати. Ранок не просру. Ось, думаю, краще так зробити, ніж потім просто, <laughs> щоб як до 11:30 і замовлення прийшло додому. І що ви думаєте? Його скасовують. О, коли я вже під'їхав. Так що, думаю, краще зараніше поїду додому. За вечір трошки заробив. Зараз приїду додому, підрахую і вам все покажу. Вже майже, майже доїхав до клієнта. І це прям чудово. Подача була, опа, 4 хвилини. Було десь кілометр, кілометра півтора. Так що це чудово.
Бачите, вже трошки-трошки залишилося і будемо у клієнта. І потім додомку, додомку, спадки, спадки. Ну, одразу відосик монтувати, <laughs> викладати і потім тільки спадки. Бо ви ж хочете відосик, я знаю. Хтось там пише, опа, клієнти. Все, приїхали. Просто йобана русня, як вони задовбали. Тільки що під'їжджаю. Під'їжджаю, да, і просто. Ну, ще з клієнтами їхали, почалася тривога. О, і що ви думаєте, під'їжджаю тільки. Опа, що там, що там, що там? А. Ну да ладно, давайте зроблю замовлення. 190 за 3. Да уж. Ну то ж тільки що під'їжджаю до одного місця, тільки паркуюся на парковочці. І просто вибухи як почалися. Дивлюся, я все це бачу, як воно. Бля, це просто жесть. Слава Богу, що це, ну, в машині вікна самі закриваються, коли сигналізацію просто ставиш. Я от одразу телефони в руки, в магазин заскочив. Вона закрилася сама. Думаю, слава Богу, просто, що от така функція є. А не сидиш як дурак, що вікна закриваєш, блін. Фу, да, аж перетрусило так. Так що отак, блядь, і живемо. Давайте зараз виконаю це замовлення і підрахую, що там вийшло. Виконав тільки що це замовлення останнє, напевно, на сьогодні по любасу вже 190 за 3. Їхало ми 5 хвилин. Ну, думаю, ну гріх було його просто не виконати. Ну, це, знаєте, якось би обідненько було б. А так, якраз там кругленька сума тепер. Так що зараз покажу. <laughs> Дружина каже, давай бігом з балкону. Я кажу, ну треба відос дозняти. Ну як я його не дозніму? Каже, ну давай, давай тільки швидше. І так, що по касі сьогодні? По касі на уклончики в мене 2965. І на болтики у мене взагалі сьогодні фігня, одне замовлення лише виконав. 171 гривня. Ну, коротше, без вирахування, з вирахуванням комісії в мене виходить за сьогодні 300. Ох, і мінус паливо. На паливо я перший раз заправився 350, другий на 300, ітого 650. Мінус все Десь 2500 чистими сьогодні виходить. Я думаю, це дуже навіть непогано. Ось можу показати докази, щоб вірили, <laughs> що я не намахую вас. Так, чаюшки мені тільки що предпоследнє замовлення залишили також. І 16 замовлень, ітого 17 замовлень виконав. Середня вартість за кілометр 20 гривень 44 копійки. Проїхав 145 по уклончику, показує, но по факту я проїхав 170 кілометрів. Ну, це з подачами, з тим, що я додому поїхав. Ну, коротше, отак от десь 170 кілометрів і витратив 650 гривень на паливо. Відпрацював я сьогодні 10 годин. Ну, прям так, немало, скажу я вам. Прям непогано. Ну, вечір все ж таки не зря я виїхав. Були замовлення, трошки приходилось чекати, але вони були. Так що якось так. Так що давайте, підписочка на канал. Всім гарного вечора, тихої ночі і до побачення.